Сьогодні у нас казочка про пригоди маленької Емми у лісі. Став вподобайку, ми починаємо. Жила була маленька дівчинка на ім'я Емма. Вона була допитливою і сміливою. Завжди готова була вирушити на пригоди. Одного літнього дня Емма вирішила прогулятись у ліс, щоб насолодитись природою і пошукати новівідкриття. Вона зібрала свій кошик і вирушила в дорогу. Емма проходила лісом, насолоджувалась співом птахів, ароматами квітів, але раптом помітила, що заблукала. Вона продовжила йти, але чим далі йшла, тим більше заплутувалась в цьому величезному лісі. Вона почала відчувати страх і хвилювання, розуміючи, що не знає, як повернутися додому. Але тут Емма помітила невелику стежку, яка вела глибше до лісу. Вона вирішила йти цією стежкою, сподіваючись, що вона приведе її до виходу з лісу. Після довгої подорожі стежкою Емма знайшла старий покинутий будинок. Вона була здивована, що хтось живе в такому місті, і вирішила зайти всередину. Коли Емма зайшла в будинок, вона виявила, що там живе злий вовк. Він був дуже голодний і готовий був з'їсти маленьку дівчину. Але Емма не злякалася і вирішила використати свій розум і кмітливість, щоб вийти з цієї небезпечної ситуації.
Вона розповіла вовку різні історії, заспівала йому пісеньку і навіть запропонувала пограти з ним у гру. Вовк був здивований таким поворотом подій і забув про свої злі наміри. Він став другом Емми і допоміг їй знайти дорогу додому. Емма вдячно попрощалася з вовком і вирушила додому. Але вона більше не боялася подорожувати до лісу. Вона зрозуміла, що іноді найкращий спосіб подолати страх – це використати свій розум і кмітливість. Вона завжди пам'ятатиме друзів і шукатиме пригоди в цьому дивовижному світі, знаючи, що навіть у найнебезпечніших ситуаціях можна знайти вихід, якщо вірити в себе і використовувати свої здібності. Так Емма стала більш сміливою і впевненою у собі, а її пригоди тільки починалися. Підписуйся на канал Казки на ніч, щоб слухати нові казки щодня.